Далі теми дня розкажуть про долю льодового майданчика. Збудований для міста, містом і загарбаний. 2 тижні тому юристи Чернівецької міської ради направили листа до підприємця Павла Польового з вимогою звільнити територію, де знаходиться льодовий майданчик. І хоча юридична сутичка мала винятково формальний характер, все ж задуматись та вирішити питання раз і назавжди стало ключовим для зацікавлених осіб. Сьогодні вперше зібрали комісію, котра шукає компроміс.
На початку 2000-х, коли виникла ідея створення льодового майданчику у Чернівцях, активно за це взялися Павло Польовий та Василь Забродський, який тоді був депутатом міської ради. Разом із колишнім мером вони дійшли згоди. Рада дає землю, Польовий будує споруду. Згодом, за відповідною угодою, йшла здача об'єкта в експлуатацію.
Після здачі в експлуатацію право власності на об'єкт набуває територіальна громада міста Чернівці, ось, з видачею відповідно свідоцтва.
А далі Польовому ці ж самі споруди мали б дати в оренду. Виходить, усі перестрахувались і ніхто б не програв. Але відбулись зміни у законодавстві, і оренда стала неможливою. Потрібен конкурс, та як його провести, коли кошти вклав тільки один підприємець. Зійшлися на позичці для Польового, безоплатного користування приміщеннями. Є інша проблема. Ось ця ділянка біля стадіону не може бути відчужена. І це ще одна хитка цеглина у відносинах із мерією.
Все-таки влада боялась, що Павло Польовий, як підприємець, взявши землю під будівництво льодового майданчика, збудує універмаг, там, гастроном, все що завгодно, ресторан, нічний клуб.
Польовий не безпідставно побоюється, місто може й не виконати своїх зобов'язань. Без усіх потрібних документів льодовий майданчик влада уже зуміла записати на баланс стадіону «Буковина» і видала відповідне свідоцтво. Вийшло, Польовий ніби й відношення до об'єкту не має.
Договір позички не гарантує мені через 2, через 5 років стабільності в моїй роботі, в розвитку того, чим я займався останні 8 років. Тому мене би влаштувало земля міста, будівля моя.
Найлегше цей конфлікт інтересів можна було б вирішити у суді, але все ж усі сподіваються, що до цього не дійде. Кожен погоджується, що цю юридичну колізію слід унормувати, якщо у попередньої влади до цього не дійшли руки.
Прошу, да, прошу вас, ногами, руками. Ні, прошу вас, задайте таку інтонацію департаменту, щоб попрацювали по-новому. Все ж таки, щоб піти на зустріч підприємцю і врахувати інтереси громади.
За тиждень-другий комісія збереться знову, уже із конкретними напрацюваннями та можливими шляхами розв'язання проблеми. У важливості та потрібності такого об'єкту для міста ніхто з присутніх не сумнівається. Анатолій Єфрек, Олег Сташкевич, Теми дня, ТВА.